Співробітники готелів, свідком якої найдивнішої картини ви були? Якось я працював у готелі в курортному містечку в Європі, і одна з покоївок попросила мене допомогти їй в одній із кімнат. І як я зрозумів, та кімната була місцем безладної оргії гастрольної трупи льодового шоу. Вся кімната була вкрита виділеннями та екскрементами, скрізь були розкидані використані презервативи, а половина меблів були зламані. Бідна покоївка розплакалася, бо подумала, що їй доведеться прибирати той номер. Керівництво готелю викликало професійну клінінгову компанію. Викликані прибиральники були в одноразових костюмах, респіраторах і окулярах. Ці хлопці прибрали номер і викинули з нього більшість речей. А керівництво нашого готелю виставило величезний рахунок гостям, що зіпсували номер. Що за льодове шоу? Можливо, це помилка перекладу, але я ніколи не чув про це. Disney on Ice. Фігуристи влаштовували шоу на ковзанках під музику. У шоу брали участь кілька фігуристів із колишнього Радянського Союзу та близько п'ятдесяти інших фігуристів, що грали роль масовки. Я не бачив жодного з них, бо в той час був не на роботі, але персонал казав, що всі вони поводилися просто жахливо. Я працював на стійці реєстрації в розкішному готелі, коли з дверей ліфта вийшла повністю оголена жінка вся в крові. Виявилося, що вона була епілептиком і у неї стався напад під час прийому душу. Вона впала, порізалася, вийшла зі своєї кімнати, а двері зачинилися. Мені знадобилося двадцять п'ять хвилин, щоб зрозуміти хід подій. То була жахлива зміна. Я працюю у нічну зміну у відносно невеликому готелі, і принаймні шість-сім днів на тиждень я чую, як люди голосно стогнуть і кричать у своїх кімнатах. Половина номерів мають балкони, що виходять на вестибюль, і ці двері абсолютно не мають звукоізоляції. Якось один осел прийшов у вестибюль повністю голим. Іншого разу у холі з'явилася жінка в спідній білизні. Бойфренд виштовхнув її з кімнати і вкрав гаманець з ключами. А за деякий час до того, як я почав працювати тут, в іншому готелі пройшло велике весілля, а пізніше тієї ночі наречений убив дружину та себе в їхній кімнаті. Друзі, якщо ви дивитесь це відео без підписки, то виправте це, будь ласка. І не забудьте про вподобайку та коментар, це дуже важливо для підтримки українського контенту. Я нічний аудитор, і я бачив багато. Кілька разів гості приходили до стійки готелю повністю голі, тому що вони якимось чином закривали свій номер. Голі. Це мене завжди бентежить. Але, мабуть, найбільшою неприємністю був гість, якому стало дуже зле. Абсолютно всюди в кімнаті була блювота, кров, фекалії та сеча. Все в кімнаті було просто знищено. Звичайно, я викликав парамедиків, але я ніколи не зможу видалити це зі своєї пам'яті. Я працював охоронцем у нічну зміну в мотелі поруч із найбільшим казино у штаті. Наркомани завжди ошивались біля того місця. Одного разу постоялець однієї з кімнат вжив забагато метамфетаміну і на нього щось найшло. Він бігав по території всього мотелю голим. Мені довелося відтворити його від кімнат людей, щоб той їх не турбував. Все закінчилося тим, що він стрибнув з балкона другого поверху і хлюпнувся на тротуар. Він підстрибнув і побіг до автосалону навпроти. Після цього він став вже не моєю проблемою.
Багато років тому працював камердинером у дуже гарному готелю при казино. Постійний клієнт зупинився на своєму гарному Б М В і поїхав допомогти. Він виписав чек, отримав ключі та запропонував допомогти завантажити багаж на візок, поки ми чекали хлопця, що займався багажем. Я відчинив багажник і спробував підняти валізу, але я не був готовий до того, що вона буде настільки важкою. Я спробував ще раз, затягнув валізу на візок і почув якийсь звук. Містер Ікс, ваша валіза щойно видала звук? Коротше кажучи, у валізі була повія, якій було заборонено відвідувати наш готель, тож таким чином наш гість хотів пронести її до своєї кімнати. Гола до поясу неповнолітня дівчина, що швидко ходила навколо готелю та казино, шукаючи свою маму. Вона була зовсім збита з пантелику і не розуміла, що відбувається навколо. Ми з колегою наздогнали її саме тоді, коли вона заходила в ліфт повний п'яних хлопців, які сказали їй, що допоможуть їй знайти маму. Її мами не було в казино, і ми так і не з'ясували, як вона опинилася в такому місці та ще й в одній майці. Це справді сумно і страшно. Що ви зробили, щоб допомогти їй? Ви викликали поліцію, чи вона назвала вам номер людини, якій ви могли б зателефонувати? У нас на території був пункт швидкої допомоги, тож ми відвели її туди. Я був дуже зайнятий, тож залишив дівчинку більш кваліфікованим людям. Нагадую, що ви можете підтримати нашу команду копійчиною, підписавшись на нас на Патреоні чи ставши спонсором прямо на Ютубі. А всім, хто вже це зробив, ми хочемо висловити подяку. Ви найкращі. Я працюю охоронцем в нічну зміну і мав багато сумнівних зустрічей. Одного разу ввечері прийшов хлопець і запитав, чи може він скористатися нашою вбиральнею, вона розташована поверхом нижче. І щоразу, коли ми впускаємо когось уночі, ми типу перевіряємо людину, перш ніж впустити. І той чувак виглядав цілком пристойно та адекватно, тож я його впустив. Приблизно через двадцять-двадцять п'ять хвилин я відчув, що щось не так, і спустився вниз. Підходячи до туалету, я почув, що він знаходиться в туалеті для людей з обмеженими можливостями. Двері в кабінку були трохи відчинені. Він стояв на колінах зі спущеними штанами, мастурбував і смоктав дверну ручку, дивлячись порно на телефоні. Я крикнув на нього і запитав, що в біса він робить, але хлопець не звертав на мене уваги, тож я схопив рушник і накинув йому на обличчя, щоб відволікти. Я наказав збочинцю негайно піти і пригрозив поліцією. То було повне божевілля. У вашому готелі дуже гарні дверні ручки, чи що? Ага, вони всі мають форму пенісів. Я працював на стійці реєстрації у великому конференц-готелі одного з найбільших готельних брендів. Лобі-бар був прямо навпроти стійки реєстрації. Одного вечора, коли я працював за стійкою, перевіряючи когось, двоє п'яних хлопців у барі посварилися. Вони почали бійку і били один одного до крові. Через кілька хвилин вони вилетіли у вестибюль. Тоді один хлопець взяв барний стілець і, як у фільмах, ударив ним по голові свого суперника. Але, на відміну від фільмів, барний стілець не розлетівся на шматки. Хлопець, якого вдарили, впав як мішок з картоплею, і з його голови потекла кров. Мені довелося сидіти і спостерігати, як прийшли поліцейські та парамедики, заарештували їх обох і залатали розбиту голову одному з хлопців.
Тим часом я продовжував заселяти гостей, які думали, що за готель вони забронювали. Коли я був молодим, моєю роботою було доставляти їжу в номери готелю. Одного разу я підійшов до дверей номеру з візком, на якому розвозив їжу, постукав, а гість крикнув «Заходьте». Я проштовхнув візок у двері і увійшов в номер. Клієнт стояв повністю голий і широко посміхався. Його жінка, теж гола, стояла на колінах і енергійно смоктала його член. Вона взагалі не зупинилася і навіть не глянула в мій бік. Він усміхнувся, простягнув мені двадцять доларів, які тримав у руці, і сказав, щоб я просто залишив їх і зачинив за собою двері. Я припускаю, що частиною їхнього фетишу було похизуватися та побачити мою реакцію. Я був шокований, але нікому нічого про це не розповідав. Я працюю на великому курорті Лас-Вегаса. Коли ми тільки відкрилися, керівництво доклало всіх зусиль, щоб приховати весь негатив від гостей, які зупинялися на курорті. Одного разу я бачив, як медики вивозили на інвалідному візку труп, що був накритий простирадлом. Але ще цікавішим було те, що під простирадлом було видно стояк. Ходили чутки, що він зловив комбіноване передозування кокаїном та віагрою і помер під час сексу. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть ваші історії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!